Я вітаю усіх наших глядачів у нашій програмі, кулінарній програмі на нашій кулінарній студії. І хочу привітати усіх жінок, які вчора святкували свій міжнародний жіночий день. Але, мабуть, треба таки звернутися до чоловіків і сказати, що пам'ятайте про те, що не тільки 8 березня можна готувати щось смачне на кухні, а й кожен день. І я хочу вам сьогодні в цьому допомогти. Ми приготуємо індичку, але таку гостреньку, гарненьку, яка буде дуже смачна, та ще й до неї приготуємо гарнір. Отже, для приготування цієї страви будемо брати філе індика десь з пів кілограма, грам 500. Також ми будемо брати такий фрукт, овоч, який можна використовувати і так, і так, який називається манго. Крім того, ми будемо брати корінчик свіжого імбиру, одну гостру перчину чилі, кілька зубків часнику, цибулю порей. Також будемо використовувати для приготування цієї страви ще і квасолю, яку у нас називають спаржеву, тобто це зелена квасоля. Одне яйце, власне, будемо використовувати тільки білок, кілька ложок соєвого соусу, 2 чайних ложки крохмалю. Ну і для того, щоб створити ще такий цікавий нюанс у цій страві, будемо використовувати ще і горіхи, тобто зернята кедрового горіха. З чого ми почнемо приготування? З того, що будемо готувати маринад, у якому будемо маринувати оцю індичку. Для цього нам треба буде взяти той же ж самий крохмаль. Одразу висипаємо його у миску, де будемо маринувати, і будемо використовувати білок з одного яйця. Відділяємо тільки білок. Жовток використовувати не будемо. Потім сюди ж ми додамо соєвий соус, обов'язково підсолимо, підперчимо, додамо ще і часник. Часник для маринаду ми пропустимо через часничницю. Тобто кілька зубків часнику вичавимо сюди і все це старанно перемішаємо. Також одразу ж додаємо соєвий соус і розтираємо до однорідного стану.
Тепер можемо приступити до підготування індички, тобто філе. Філе будемо різати кубиками розміром десь 2-3 см. Тобто спершу ріжемо на такі пласти, а потім розрізуємо на більш такі дрібніші кубики. Індичку перекладаємо у маринад, потім ми все це старанно розмішаємо, поставимо, ну, відставимо, можна поставити в холодильник, дати індички трішки промаринуватися, поки ми будемо підготовлювати решту продуктів для цієї страви. Тепер філе ми старанно розмішуємо з маринадом. І, як я казав, можемо його відставити, хай воно маринується. Що тепер ми робимо? Ми повинні взяти велику сковороду або ще краще сковорідку вок, включити вогонь, хай вона гріється. В цей час ми будемо підготовлювати продукти для того, щоб приготувати такий аромат і гострий смак в страві. Тобто ми повинні підготувати олію, в якій ми підсмажимо в першу чергу перець чилі, а також імбир. І от коли олійка просочиться ароматом і смаком цих двох пряних приправок, тоді ми зможемо вже перекладати в цю олію підготовлену індичку. Перець розрізуємо і вичищаємо насіння. Після цього, як ми це зробили, тепер ми можемо його посікти. Якщо хочете, можете використовувати для цього процесу також і перчатки. Чому? Тому що все ж таки перець він досить гострий. І навіть якщо ви старанно помиєте руки, то все рівно ці фітонциди перцю залишаться у вас на пальцях. Якщо ви потрете око, не дай Боже, то вам <laughs> буде не досить приємно. Тому дуже обережно працюємо з перцем. Краще за все, якщо ми почистили цей перець, порізали, потім ми помили руки, то ще варто змастити руки чи то кремом, чи то олією, чимось таким жирним, для того, щоб оця гострота у вас на пальцях не залишалася. Отже, січемо дрібненько гострий перець. І також ми потім уже приступимо до підготовки імбирю. Імбиря нам треба взяти десь 3-5 см, оцей корінчик. Після того, як ми його помили, ми повинні його почистити. І також будемо нарізувати. Його можна потерти і на тертку, але все ж таки краще порізати його ножем. Чому? Тому що він такий Жилавий, можна сказати, що на тертку його буде досить важко терти. Він волокнистий, тому нам простіше його порізати тоненькою соломкою. Коли вок розігрівся, ми вливаємо сюди олію і на олії підсмажуємо гострий перець і імбир. При постійному помішуванні смажимо ми 1-2 хвилинки. Як тільки ми побачимо, що імбир почне рум'яніти, потім уже можемо додавати сюди і замариноване філе індички. Індичку перекладаємо разом з маринадом, ми нічого не стіджуємо. Єдине, що після того, як ми переклали це філе, ми повинні старанно розмішувати страву, щоб ця індичка смажилася з усіх боків. А оцей маринад перетворився на таку скоринку на поверхні індички. Що ж, тепер у нас залишилися ще цибуля і манго. Для індички будемо використовувати половинку манго. І для цього нам треба вирізати кісточку і також почистити цей овіч. Чищене манго будемо нарізувати ломтиками, тобто ми порізали його такими скибочками, а тепер ці скибочки будемо різати ломтиками і разом із цибулею порей додавати до підготовленої, тобто до індички, яка вже смажиться. Порей можна використовувати як зелену, так і білу частину, як вам більше подобається. Я думаю, що зелена частинка, ну, за кольоровою гамою якраз до жовтого, до рум'яної індички буде якраз доречна. Отже, все вже ми підготували, тепер нам треба все це поєднати і підсмажити до повної готовності. Ну, як ви бачите, індичка вже злегка зарум'янилася, я її весь час помішував. Тепер додаємо манго, додаємо цибулю і разом все це ми просмажимо 3-5 хвилин. І вже після того ми зможемо додавати сюди квасолю спаржеву. Тепер додаємо квасолю. Кілька хвилин смажимо і в останню чергу будемо додавати горіхи кедрові. Ну а поки буде підсмажуватися у нас індичка з овочами, ми можемо приготувати до неї на гарнір рис з овочами. До індички додаємо горіхи. 1-2 хвилини все це ми підсмажуємо, потім відставляємо в сторону. І У цій сковороді можемо залишити на кілька хвилин, щоб ця індичка у нас зберігалася в теплі, щоб була вона гаряченька. В цей час будемо готувати гарнір. Для гарніра беремо наступні складники. Грам 100-150 печориць свіжих. Також будемо брати 100 грам горошку консервованого, 100 грам кукурудзи, одну цибулину, половинку від того манго, яке у нас залишилося, ну і склянку рису. Для того, щоб все це разом приготувати, нам ще треба буде взяти десь 300 мл або ж води, або ж курячого, або м'ясного бульйону. Що почнемо приготування? З того, що ми візьмемо сотейник або якусь таку величеньку каструлю і почнемо її розігрівати. В цей час будемо різати тоненькими, дрібненькими кубиками цибулю. Також поріжемо печориці, а різати їх будемо пластинками. Якщо печериці крупні, то можемо розрізувати на 4 частинки і кожну цю четвертинку вже різати пластинками. Коли олія розігрілася, прикладаємо сюди і цибулю, і гриби, і протягом кількох хвилин все це підсмажуємо. Поки будуть смажитися і цибуля, і гриби, ми можемо підготувати авокадо. Ой, вибачаюсь, манго. Оскільки манго буде готуватися набагато швидше, тому додавати ми будемо його трішки пізніше. Манго також, як і до індички, будемо різати пластинками. Коли цибуля стане прозора, додаємо сюди манго, додаємо також горох і додаємо кукурудзу. Кілька хвилин все це ми прогріваємо і вже потім будемо додавати сюди рис. Тепер ми додаємо сюди рис. Все це ми підсолюємо, підперчуємо і додаємо бульйон або ж просто воду, якщо нема бульйону. Приправи можете використовувати за власним смаком. Після цього ми повинні все це старанно розмішати, можемо накрити кришкою, зменшити вогонь і готувати до повної готовності рису. Рис буде у нас готуватися, буде вбирати цю вологу ароматну разом з овочами. Ну і, в принципі, буде такий дуже насичений, дуже смачний гарнір до тієї індички, яку ми готували. Ароматний рис з овочами вже готовий. І тепер ми можемо подавати страву до столу. Можемо подавати у великій тарілці, викладемо гіркою цей гарнір, який ми підготували. І на нього ми перекладемо підготовлену індичку з овочами та горіхами.
Гіркою також наверх. Для того, щоб було кожному зручно брати цю індичку разом із гарніром. Ну і, безперечно, <clears throat> в кінці вже ми можемо все це прикрасити зеленню. Свіжою зеленню, яка у вас є під руками. Можна також сюди використовувати і ту ж саму цибулю порей. Можна використовувати зелень кропу чи петрушки. Я думаю, що така страва буде трішки незвичайна, вона буде гостренька, вона буде дуже ароматна і насичена. Ну і думаю, що вашим друзям і рідним така страва сподобається. Я вам бажаю смачного, пам'ятайте про те, що рецепти усіх страв, які ми готуємо у наших програмах, ви завжди зможете знайти на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». У мене на сьогодні все. Я вам бажаю смачного, до зустрічі за тиждень. До побачення.